Війна не звертає увагу на вік. Вона не обирає і не попереджує. Щодня ми боремося і перемагаємо, але травми є невід'ємною частиною цієї боротьби. Діти найбільш беззахисні у цій боротьбі за свободу. Кожен день найменші українці страждають від вибухів та артобстрілів.
Наші Збройні Сили України боронять нас на полі бою. Ми, лікарі, робимо свою справу тут. І для того, щоб робити її ефективніше, нам потрібно саме це обладнання.
Наша мета – допомога Харківській обласній лікарні. Ми бажаємо придбати обладнання для оперування діток на суму 700 тисяч гривень.
Від кількості проданих лотів залежить майбутнє дітей. Зробимо все можливе, щоб діти знову могли почути цей світ.